Після символічного відліку кожен взявся долати свою дистанцію. У Здолбунові відбувся щорічний традиційний забіг подяки дві тисячі двадцять п'ять. Подія об'єднала понад три сотні учасників. Серед них діти, люди старшого віку, цивільні та військові. Жителями Рівненщини не обмежилися, були й гості з інших областей. Бігли дистанції від двох з половиною до десяти кілометрів. Учасник забігу Сергій Яндульський воює з дві тисячі чотирнадцятого року. тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року отримав звання Героя України.
До цього просто служив не в Рівному, не в Рівненській області, тому не міг бути на цих заходах. Знав про них, підтримали, вирішили колективом от, прийняти участь. Я вважаю героями всіх, абсолютно всіх хлопців, які захищають нашу державу на передньому краї. Вони всі без винятку заслуговують цього звання.
Мотивація долучитися до забігу подяки у кожного була різна. Спеціалістка інформаційного відділу Рівненської районної державної адміністрації Ангеліна Дем'яненко каже, під час бігу емоції переповнювали. Додає, особливо приємно, коли інші за тебе вболівають та підтримують.
Зараз в країні йде війна, це по-перше, і кожен має підтримувати чим може. Будь то забіг, будь то кошти якісь, будь то будь-яка благодійна акція. У мене брат також воює, в мене чоловік воює, тому для мене це близька тема. Я завжди беру участь в змаганнях, я з бігу брала, тому для мене це не проблема.
Також було чимало підлітків. шістнадцятирічний Тарас Тараман за тиждень до повномасштабного вторгнення виїхав із Донеччини. Наразі із батьками проживає у Здолбунові. Дистанцію два з половиною кілометри пробіг другим. Зазначає, фізично було складно, проте бачив, що був попереду всіх. Це викликало позитивні емоції.
Бігом займаюся тільки місяць взагалі. Але я зрозумів, що в першу чергу саме головне, як ти мислиш, і це саме головне. І тільки над своєю головою я зміг це зробити. Це перший мій забіг, це було дуже для мене важливо. Я був дуже за це радий, і це було насправді дуже-дуже для мене складно.
Під час забігу подяки уже традиційно проводили благодійний збір. У підсумку Здолбунівській міській раді вдалося назбирати п'ятдесят тисяч гривень на реабілітацію військового земляка Сергія Кулеші. Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк розповів, що такий забіг є щорічною традицією громади.
Це е, наша, будемо говорити, патріотична традиція вже п'ятий рік поспіль. І наша Здолбунівська громада, е, будемо говорити так, е, робить популяризацію цьому е, забігу подяки. Як кажуть, е, в єдності наша сила, і ми, українці, непереможні. І е, я маю також, як кажуть, міський голова, давати приклад для всіх і майбутнього покоління.
Забіг подяки дві тисячі двадцять п'ять у Здолбунові – це уже історія. Наступного року навколо цієї традиції планують об'єднати ще більше людей. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.